Вітаю вас, мої любі раки, з вами Клименко Наталія, і це прогноз для вас на другу половину дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз розглянемо основні важливі моменти, які будуть торкатися нашого життя, буде багато ретроградних планет, тож будуть повтори ситуацій, які вже були. А це буде прогноз загальний. Для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Я дуже вдячна вам за підтримку українського контенту, за ваші лайки та коментарі. Зараз почнемо розглядати вплив планет з огляду на ті сфери, куди вони потрапляють. Почнемо ми із Плутону, планети трансформації, кардинальних змін. Він із двадцять другого січня двадцять четвертого року перейшов в волелюбний знак Водолію. Із другого травня і до дванадцятого жовтня він буде ретроградним. Він знаходиться у вашому восьмому секторі, і з першого вересня він перейде, будучи ретроградним, в знак Козеріг і буде в останніх градусах, потім буде в стоянні, це із дванадцятого жовтня плюс-мінус п'ять днів, і дуже сильно буде впливати на нас, діяти як бетонна плита. І вже з дванадцятого жовтня і до двадцятого листопада він буде в директному русі в знаці Козеріг, і вже після двадцятого листопада остаточно на довгий час перейде в знак Водолію. Цей період він буде вимагати кардинальних рішень, змін у вашому житті, великої відповідальності у сферах, які стосуються спадку, ваших соціальних виплат, можливо, це будуть перерозподіл фінансів із вашими партнерами, або ж будуть затронуті питання, пов'язані з езотерикою, із грошима вашого партнеру по шлюбу. Восьмий сектор – це ще й сектор ризиків та великого бізнесу. В цей період можливі будуть підняті питання, які пов'язані із кредитуванням, із банками, із соціальними виплатами, із аліментами. Коли він буде переходити в знак Козеріг, то він буде повертати нас до ситуацій тем партнерства. Це може бути перегляд відносно ваших партнерів або по шлюбу, або по бізнесу, а також можуть бути кардинальні зміни, пов'язані із вашими відкритими ворогами та клієнтами. На моєму каналі вже є окреме відео про дію Плутону на сфери нашого життя. Посилання залишу в описі під цим відео. Нептун, який символізує всесвітню любов, наші мрії, фантазії, ілюзії, а також все, що пов'язано із хімією та психологією, буде знаходитися у вашому дев'ятому секторі. І ось якраз зараз він проходить останні градуси риб, якими і управляє. І із другого липня і до сьомого грудня він буде в ретроградному русі. Тобто знову можуть бути повтори тих ситуацій, які пов'язані із закордоном. Можливо, ви колись вивчали іноземну мову і зараз знову із більшою вірою в себе зможете продовжити або ж почати заново вивчати. І головне, що вам можуть допомагати в цей період для того, щоб ви просувалися до своєї цілі. Це може бути пов'язано із науковою роботою, із наставництвом, Це може бути і вища освіта, також вирішення юридичних питань. Важливо не боятися просити допомоги у інших, а також за потреби, якщо хтось потребує цього сам, ви можете надавати допомогу іншим людям, стати самими для когось наставником. Ретроградність може полягати в тому, що Нептун може давати певну розмитість і непорозуміння. Наприклад, це може стосуватися інших країн, людей, які мають іншу релігію, інший світогляд. Вам в цей період важливо розширювати власний світогляд, бути більш толерантними до інших людей. Сприятливо може бути і переїзд, мандрівка. Оскільки знак риби належить також до водної стихії, як і знак раку, то Нептун цей період буде давати гармонійні аспекти до вашого першого сектору і п'ятого, тобто секторів, які пов'язані з вашим власним я, з вашим проявом себе в світі, а також домом вашої творчості і всього, що вас надихає, домом, який пов'язаний з романтичними зустрічами, відпочинком та вашими дітками. Уран також належить до вищої планети, яка символізує нашу незалежність, наш бунтарський дух, все інноваційне, креативне і неординарне. Зараз він знаходиться в знаці Телець, у вашому одинадцятому секторі. А із першого вересня він буде ретроградним. В цей період можуть бути ситуації, які вже були, особливо в період із травня по червень. Це можуть бути зміни, пов'язані із вашими друзями або ж колегами, із людьми, у яких є однакові цілі з вами. Це можуть бути перегляд або ж різкі зміни ваших планів на майбутнє. Юпітер, планета удачі та розширення, зараз знаходиться в знаці Близнюки. Перейшов він з двадцять шостого травня, і це попадає у ваш дванадцятий сектор. Тобто вам будуть можливості отримати удачу, яка пов'язана з закордоном, можливо, це еміграція, виїзд за кордон, або ж все, що пов'язано із езотерикою. Ви зможете продумати, як показати свій авторитет через таємні знання. Це може бути і гарна звістка з-за кордону, або ж із далеких земель. Якщо ви не вдома, то це може бути хороша звістка якраз із дому, або ж це може стосуватися знайомства із впливовими людьми. Із дев'ятого жовтня він стає ретроградним, тобто будуть ситуації повтору, які вже могли відбуватися, коли він був у перших градусах Близнюків. Можливо, ваша діяльність пов'язана із режимними об'єктами, або ж із діяльністю, яка тимчасово може бути прихована від інших людей, і потім ви зможете ще раз отримати винагороду за свою роботу, або ж це може бути пов'язано із ще однією можливістю отримати успіх, який пов'язані, якщо ви працюєте онлайн, наприклад, з дому, це може бути навіть і достойна винагорода за вашу працю. Або ж якщо були певні перешкоди для виїзду за кордон, то ви зможете ще раз переглянути потрібні документи, оформити все юридично і виїхати. Для когось Юпітер може надавати удачу, пов'язану із відвідуваннями санаторіїв та ретритів для успішного обстеження організму. Сатурн, планета порядку, законів, обмежень, буде із двадцять дев'ятого червня по п'ятнадцяте листопада ретроградним. І буде це він робити у вашому дев'ятому секторі, що пов'язаний з усім іноземним, із розширенням вашого кругозору та вищою освітою. Окреме відео про вплив Сатурну на всі знаки зодіаку, в яку потрапляє сферу, буде скоро на моєму каналі. Тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, щоб бути в курсі подій. Зараз Сатурн в гармонійному аспекті можливостей до Урану, тобто ми можемо, проявляючи структуру та дисципліну, зробити щось інноваційне і креативне. двадцятого серпня буде напружений аспект між Юпітером та Сатурном. Якщо Юпітер у нас все розширює, то Сатурн все звужує і буде протистояння наших амбіцій, вони можуть натикатися на перешкоди. В цей період підвищується наша боротьба за владу та сфери впливу. Повторним цей аспект буде двадцять п'ятого грудня. Для успіху потрібно буде докласти зусиль. В липні буде з'єднання Урану та Марсу, дві планети, які у з'єднанні та в напружених аспектах вказують на руйнування, різкі і неочікувані. Вони будуть в напруженому аспекті до Меркурію, який вказує на інформацію, зв'язок та дороги. І вони будуть у з'єднанні із злою зіркою Алголь, що може вказувати на руйнування та загострення конфліктів. Це період боротьби добра із злом. На каналі є окреме відео про вплив Алголь із Ураном на кожен знак зодіаку, а також іще одне відео про вплив Алголь, Урану і Марсу на Україну. Меркурій, як планета мислення, передачі інформації всієї паперової справи, із п'ятого серпня по двадцять дев'яте серпня буде ретроградною і буде чіпляти знаки Діви та Леву. Цей період можуть бути повтори ситуацій або ж, навпаки, затори, пов'язані із отриманням потрібної вам інформації, адже буде чіпляти третій і другий сектори. Все, що пов'язано із вашим близьким оточенням, із навчанням, із поїздками та грошима та власною самооцінкою. двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня Меркурій знову буде ретроградити, але вже в знаці Стрілець, і це буде торкатися вашого шостого сектору, тобто для когось може бути перепідписання угод, контрактів на роботі, або ж зустрічі із вашими колишніми колегами по роботі, або ж це може бути поїздка і повернення до того режиму дня, який у вас уже був раніше. Більш детально про ретроградність Меркурія я зроблю окремі відео. Венера як символ кохання, радості, гармонії, а також наших взаємовідносин та фінансів із сімнадцятого червня по одинадцяте Липня буде в знаці Рак. Це знак сімейний нашої родини, нашої нерухомості. Вона буде давати вам успіх у вашому першому домі, тобто буде в вашому домі, що відповідає за ваше власне я. Це сприятлива можливість для нових знайомств, для того, щоб ви проявляли гармонію у взаємовідносинах та показали себе з найкращої сторони. Успіх буде і практично у всіх сферах вашого життя, адже саме від того, як ви проявлятеся в цей світ, і будуть залежати і ваша самооцінка, і ваші доходи, і коло вашого близького оточення та статус. З одинадцятого липня по п'яте серпня Венера буде в знаці Лев. Ви зможете проявляти себе щедрими, благородними, сприятливий період виходити в світ, показувати себе і говорити за себе, адже саме в вашому другому секторі буде успіх, вона буде надавати вам чудові можливості для прояву себе голосом, підвищення вашої самооцінки, і в результаті цього ви будете сповнені ентузіазму, будете яскраво проявляти себе. По-перше, треба полюбити себе, і потім підтягнуться інші. Можуть бути фінансові винагороди за вашу працю, може бути створення додаткового доходу або ж знайомство з людиною, яка розкриє в вас певний потенціал. Із п'ятого серпня по двадцять дев'яте серпня Венера буде в знаці Діва у вашому третьому секторі, буде давати вам уважність до деталей, до спілкування, до те, хто рядом з вами, з ким ви постійно спілкуєтеся, адже третій сектор пов'язаний із близьким оточенням, із колегами по роботі, із сусідами, із інформацією, поїздками. Це може бути сприятлива можливість купити щось для себе, наприклад, гаджети, транспорт, успішні укладання договорів. Третій сектор – це сектор зв'язку, який відповідає за радіо, телебачення, також сприятливо заявити про себе через ці канали зв'язку. З двадцять дев'ятого серпня по двадцять третє вересня Венера буде перебувати в знаці Терези у вашому четвертому секторі і буде давати вам успіх і радість від спілкування в родинному колі. Це можуть бути сприятливі покупки нерухомості або ж чогось для комфорту в вашій оселі. Сприятливий період для того, щоб відвідати батьків або ж сприятливо налагодити відносини в своїй родині. З двадцять третього вересня по сімнадцяте жовтня Венера буде перебувати в знаці Скорпіон. Вона може бути дещо ревнива, але пристрасна і з глибоким бажанням яскравих відчуттів. Буде перебувати в вашому п'ятому секторі. Тож романтичні зустрічі із ефектом вау, із пристрастю вам забезпечені. Або ж це може бути чудовим аспектом для того, щоб ви проявили свою творчість. В цей період можуть бути важливі для вас зустрічі, які будуть трансформувати ваше життя, адже знаком Скорпіон управляє Плутон, управитель всього, що кардинально змінює наше життя.
Це також може бути успіх у ваших дітей або ж стосовно вашої власної справи. Сприятливий період для того, щоб ви побували у відпустці, і ця відпустка обов'язково буде впливати на зміну вашої свідомості та сприйняття світу. Може бути пристрасна зустріч із своєю другою половинкою. Із сімнадцятого жовтня по одинадцяте листопада Венера переходить в знак Стрілець і буде розширювати ваш кругозір і давати успіх в шостому секторі, який пов'язаний із вашою рутинною роботою, із графіком дня, режимом роботи та вашим здоров'ям. Із одинадцятого листопада по сьоме грудня Венера буде в знаці Козеріг, який буде наділяти її структурованістю та дипломатичністю, проявляти себе стійко у сфері, яка пов'язана із вашими партнерськими відносинами та можливістю укладання вигідних угод. Із сьомого грудня Венера переходить в знак Водолій у ваш восьмий сектор, буде давати вам успіх у сфері, що стосується перерозподілу фінансів і спільних ресурсів із вашими партнерами, із укладанням юридичних угод, кредитуванням, різноманітними соціальними виплатами та допомогою банків, аліментами, все, що пов'язано із езотерикою та можливістю зачаття. Вона може стати каталізатором переходу ваших відносин із партнером на більш глибокий пристрасний рівень. Марс – планета нашої активності, наш двигун, планета ініціативи. Вона буде у нас ретроградною в кінці року. В знаці Лев із сьомого грудня по двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Це період підвищеної конфліктності, травмувань. Ретроградити він буде у вашому другому секторі, який пов'язаний з вашою самооцінкою, власними коштами, цінностями, як духовними, так і матеріальними. Це може бути повернення вас на стару роботу, або ж до старих обов'язків, або до е, тих джерел доходу, які у вас вже були. Це може бути зустрічі, або ж повторні ваші виступи, робота вами голосом. Буде вказувати на зростаючу активність у вашій діяльності. Головне проявляти дипломатичність і не наражати себе на конфлікти. дванадцятого червня Селена, яка символізує вищі сили, допомогу від вищих сил, буде переходити в знак Близнюки у ваш дванадцятий сектор, тобто той сектор, який відповідає за все далеке, невідоме, дім завершення, таємниця, також еміграції і далеких земель, режимних об'єктів. Тож у вас буде допомога від вищих сил, якщо ви будете проявляти благодійність, віру. Більш детально вже є відео на моєму каналі стосовно Селени, а двадцять дев'ятого червня чорний місяць або ж Геката, який символізує потаємні сторони нашої особистості, наш острах і побоювання, буде переходити в знак Терези і буде випробовувати наші партнерські взаємовідносини. Також про це незабаром буде відео на моєму каналі. А тепер хочу звернути вашу увагу на потенційно небезпечні періоди наступної половини року. Із двадцять п'ятого червня по четверте липня Сатурн буде в так званому стоянні перед розворотом в ретроградний рух. Тож він буде мати дуже сильний вплив на нас. Це можуть бути Оскільки він в знаці риби і вони символізують щось таке туманне, без структури, то це можуть просто бути наші обмеження законом, але без належних пояснень. Це може бути акцент на темах, пов'язаних із професією, із роботою, із керівниками. Зараз Сатурн в гармонійному аспекті до Урану. А цей період можуть бути, з огляду на те, що ми маємо наш досвід, вже існуючі порядки, ми можемо щось в ці закони і порядки зробити щось інноваційне, щось допрацювати, щоб йти в ногу із прогресом. Це можуть бути наші плани, але обов'язково вони мають бути гнучкими і креативними. А уже двадцятого серпня Юпітер, як планета розширення, успіху, буде в напруженому аспекті до Сатурну, планети обмежень. Тож наші амбіційні плани нереалістичні, роздуті, можуть бути обмежені дією Сатурну. Тому головне планувати, але щоб плани наші були реалістичними. Повторна дія аспекту цього буде двадцять п'ятого грудня, але починати ще діяти він буде з двадцятого грудня по тридцяте грудня. В цей період вже будуть ситуації повтору, тобто буде боротьба за владу, за перерозподіл сфери впливу, примусове обмеження нашої діяльності. Також із п'ятого серпня по двадцять дев'яте серпня буде ряд напружених аспектів, пов'язаних із ретроградністю планет. Меркурій, що символізує наше мислення, інформацію, спілкування, зв'язок, буде ретроградним. Сатурн також буде ретроградний, планета законів та порядку. Нептун буде ретроградний, планета віри, надії, мрій та ілюзій. І Плутон, планета трансформації, теж буде ретроградною. Ці чотири планети можуть повертати нас до вирішення незавершених нами питань. Це можуть бути питання стосовно тієї інформації, яку ми знали раніше. Це може бути переоцінка наших цінностей, зміна нашого світосприйняття, зміни законів, зміни нашої відповідальності в тих сферах, які вам назвала в цьому відео раніше. Також вісімнадцятого вересня буде місячне затемнення, а другого жовтня буде сонячне затемнення. А це періоди, які відкривають коридор затемнень, пов'язаних із кармічними подіями. Спочатку ми будемо отримувати результати за попередню діяльність за півроку, і вже потім ми зможемо планувати своє майбутнє на нових енергіях. вісімнадцятого вересня буде повний місяць, тобто місячне затемнення поблизу кармічного місячного вузла, а в знаці Овен. Тобто ви будете мати ясність картини або ж якісь результати, які пов'язані із вашою кар'єрою, наприклад, вашою реалізацією в цьому втіленні та вашим статусом. Ось цей період може дізнатися своє призначення в цьому втіленні.
другого жовтня настає новомісяча в знаці Терези. Ви можете прописувати плани на майбутнє, які пов'язані з вашим місцем проживання, з вашою сім'єю, із нерухомістю. Більш детально про цей період зроблю окреме відео. Напруженим періодом може стати і сьоме грудня, плюс-мінус сім днів, адже в цей період одні планети будуть заходити в ретроградний рух, інші будуть виходити із нього, і вони певний час будуть в стоянні, тож будуть набагато сильніше на нас діяти. Це стосується і Нептуну, і Марсу, а також буде ретроградний Меркурій. Плутон, який змінює наше життя кардинально, буде заходити в знак Водолію. І в цей період він може проявляти себе дуже різко, можуть бути неочікувані і авантюрні зміни із духом бунтарства. В кінці грудня на нас чекає новий місяць, тридцять першого грудня. Саме в цей період і в чарівну новорічну ніч ми зможемо з вами прописувати плани не лише на місяць вперед, але і на рік. З вдячністю відпускати цей високосний рік і обов'язково нехай наступний рік буде набагато кращим і принесе реалізацію ваших найзаповітніших мрій. До наступних зустрічей в наступних відео.